Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми поговоримо з вами про слова ошатний і огрядний. Що ж означають ці слова? Здається, звучать майже-майже однаково, але лексичні значення цих слів абсолютно різні. Слово ошатний означає гарно вдягнений, адже шати – це одяг. Тож запам'ятовуємо: ошатний – гарно вдягнений. І, до речі, в одному із творів української літератури ми можемо прочитати, Яким Сомко був ошатним паном, адже одяг на ньому був розшитий золотими і срібними нитками. Запам'ятовуємо. А що ж означає слово огрядний? А слово огрядний означає міцний за тілобудовою. Адже ми не можемо образити людину, сказавши, що вона товстенька. Якось звучить воно не дуже. А от сказати, що людина огрядна, можемо. І, до речі, в одному із творів української літератури ми теж можемо прочитати про героя. Сотник Черевань був огрядним паном, адже на Січі під нього дуже довго шукали коня, який би його втримав. Ось так. Тож ошатний – це означає гарно вдягнений, а огрядний – це означає міцний за тілобудовою. Тож вивчаймо українську мову і знаймо лексичні значення слів. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. До побачення!